Всім привіт, з вами я Тео. Сьогодні у нас яка, боже, я вже збився з рахунку, п'ята частина Аку без доната. Вроді, ой, яка минулого відео просто трохи. Ладно. Ем, я в цій серії хочу поіграти трохи за Кольта.
Check out
Поїхали.
Sorry, noob. Sorry, noob.
А, щоб у мене і так немає євро. Ладно. Ой, що я його не вибрав? Секундочку, все. <clears throat> Летимо, <clears throat> летимо сходу в катку. Я трохи буду кашляти. У мене трохи кашель. Ну, я надіюсь, це не помішає. Навіть я трохи звук скручу, що ли. Ну, нормально, нормально. Давайте м, зразу під моніту мочу. Так, замочив. Та ні, все, це була розминка, ще я буду грати. Мінус три кубка. Та ладно, це була розминка, все. <clears throat> Давайте я йду грати. Це розминка була. То, бо, блін, ну просто двоє на одного, ну це просто. Криси якісь. Так що як мене Ніта винесли? Ємаш, з ким я граю? Я деколи, коли дивлюся, про кого я граю, у мене таке що якісь кіберспортсмени. У них скини. Просто пипець. Чуть ли не помер від віруса. То поки що живу. Тут вроді нікого нема, окей. Тут я її Yes! А, це не я вбив, ладно. Ну, хоча яка різниця, господи, я ще не я. Леончик. С- Пускай Леончик собі підходить. Мелоді. Чотири бойця лишилось. Ага, ну, це не справжній Леончик. Можна було догадатися, бо він просто що на мене не атакував. О, тут же справді сидить. Тільки мені зараз його лінь вбивати. Та я маю, подуться справжній. Ну, тільки гази прокакав. Що ли? Та мене, ну, блін, ну я ще затащу.
Ну, yes. Yes. Понимаю, ну ладно. <clears throat> Третє місце теж непогано. Я вам не записав там. А... У мене клуб, який ось чудом одну йо... одну йо... один подарочок з йолочки зніс. Ладно, три. Три штучки зніс подарочків, і мені там перший подарок випав легендарний, ще й мені випав щелкунчик е, Дер... Е, який? Та, щелкунчик Деріл. Гейл, вот. І я тоді не включив запись. Ну, я думаю, що у нас ні одного подарочку немає. Ну ладно. Було це, звісно, дуже мало, але все одно. Ну, блін, ну що зробиш? Я вже перейшов в інакший клуб, хто хоче, можете теж. А, це там одне місце лишилося у тому клубі. Ну, все одно, я потім покажу, як він називається. Ну, я вже показував, просто можете на паузу поставити, ще раз подивитися. Якщо хтось хоче, я не заставляю нікого. Але це не мій клуб. Звісно, щоб мій клуб не зайшло двадцять дев'ять людей за день. Ем, вот. Тут десятка сидить, я ліпше не буду підходити. Якщо мені... А, все, він помер, yes. Угу. Я... Ну. Там сидиш, так? Є. Так я знав. Що це було? Так лоу кидаєш, господи. Та блін, мені завжди дропиться епік. Воно ніколи до міфіка не дойде. Таке відчуття. І, кстати, а, ще я відкривав ящик Пірса, я проголосував за самого Пірса. Мені там теж ніфіга не випало. Забув включити запись, сорі. Коротше, фу. Але то, що було за. Твінк зайшов, я там теж захотів забрати ящик Пірса, я теж проголосував за Пірса, мені не дали ящик Пірса, лол. Що за бред? Але на основі я проголосував за Пірса, і мені дали ящик Пірса. Та їмати, йди в тупу. Бісить. Так по-тупому зливати. Вот. Я не знаю, що це зв'язано, но давайте я для вас цю катку, напевно. А хоча ні, я не буду скіпати, я хочу сьогодні всі катки. Боже, дві кадзи! Як вони то роблять? Ладно. Е, коротше, що я вам хотів сказати? Ви десять підписчиків ще не набрали.
Ну, коли нам і питання ви теж в коментах написали під тим відео, напишіть, будь ласка, що вам це стоїть. Просто візьміть і напишіть е, в к- коментарях якісь питання, які б ви, ви мені хотіли задати. Я в наступному відео на них відповім. Боже, що вам це стоїть? Просто вам це стоїть пару хвилин. Ну та я розумію, не, не всіх є аккаунт, канал на YouTube, і не всі можуть написати комент. Ну, все одно, ті, хто може, боже, напишіть. Єма, що ти робиш? Що ти в стіну стріляєш? Та бляхо, п'яте місце, то дайте мені вже виграти. Ці Мортіси просто. Я хочу, щоб в Brawl Stars назавжди забанили Мортісів і Едгарів. Просто неможливо нашу, нашу Суперсел їх додавали, вони вже можуть їх забанити. Мортісів і Едгарів, удалити з гри назавжди. Замість них або переработати повністю, щоб вони стали, стали не такі бісячі і слабші набагато. Що ти стріляєш, йо? Як воно долітає? Як? Тут же навіть яка попаде в небо. Давай на міпл. Та чо на мене? Вот там міпл є беззащитний. О, все, сюди просто. Нарешті схавав тобі, я просто задовбали вже на мене валити. Сюда просто схавали, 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 поплачте, поплач, поплач, поплач просто. Я вже буду так казати. Може, я розумію, що мене той Мортіс не чує, але все одно, може, мало ли він мене якось чує. Я вже хочу йому сказати поплач, щоб він ніколи вже не брав того Мортіса тупого. Просто поплач. Діма зараз буде вся штука, він буде мене прострілювати, а я просто всікнув нього. Лілі, Лілі це дуже небезпечно, це дуже небезпечно. Особливо, коли вона ульту юзає.
А, ну давайте візьмемо вже когось інакшого, ну, подарочок. Мені минулий випав Лего, звісно, тут нічого не буде. Ні, то давайте. У мене на ній є ось такий прикольний скін. БПшний, боже, як Суперсел бісить вже обесцінювали, обіс... обесцінювати скіни з Б П. Просто беруть скін Б П і роздають його чуть ли не за безплатно. Це really бісить. Нащо донатити людям, якщо його потім можна буде на easy вибити десь або купити? Я не розумію цієї логіки. Ви можете, якщо все, Б П закінчився, забирати цей скін з гри назавжди, щоб він став ексклюзивний. Його вже не можна було отримати як якусь, я не знаю, там зв'язну Шеллі. Блін, стільки людей, які не грали в якому там дві тисячі вісімнадцятому, вони вже ніколи не получать скіни. Ну, може, мало ли там коли зв'язну Шеллі будуть ще роздавати. Ну, не роздавати, можна буде її купити, буде якісь іспитання з нею, ну щось наподобі того. Але все одно, якщо не будуть, а це не буде. Ну бо, блін, нащо вже так робити легендарний скін? Ну, не в тому смислі, що він по рідкості легендарний. А, м, ну просто легендарний, боже. Ладно. М. Коротше, я не знаю. Ду- Блін, я дуже хочу п'ятдесят підписчиків, ну ви не розумієте, ви просто не уявляєте, як я хочу стріми робити. Я би для вас чуть ли не кожен день р- робив стріми, якщо ви мені п'ятдесят підписчиків доб'єте. Я вам відповідаю. Добийте, пише, що ви там сидите, що вам стоїть підписатися? Просто раз підписатися. А я для вас і стріми, і все, і відео частіше буду випускати, більше їх буде. Ви захочете, буду робити, якщо ви підпишетесь. Все, yes. Та, ну відео вийшло не особо якимось там масивним, довгим. Ну таке, я вже, напевно, буду е, закінчувати. Ну, чекайте нове відео. Ну, скоро вийде. О, що? О, соточка, непогано. Кстати. Ладно. З вами був я, Te0.
І е, що ще сказати? Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім, бо бачите, доказательство, що мені щелкунчик гейр випав. Е, ну що, М, бот зараз ще одну зроблю. Все, вот. І всім па-па.